У стилі зірки ексклюзивно дізнаємося.
Футболка ця коштувала п'ятсот гривень.
Парочку сумочек Луї.
Труси синдикат, да.
Навіть труси дають?
Да.
Говоримо з зірками про одяг, стиль та красу.
Я не стандартна львіця.
Носити палі.
Стрьом. Ні.
Ну вони ж не обідяться, ті в кольорових колготках.
My shape, my size, fabric.
Ексклюзивні зізнання зірок вже за мить. Привіт, з вами Антоніна Коваль, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Рубрика «Норм, стрьом» і зіркові поради про стиль.
Рубрика «Норм чи стрьом». Секонд.
Норм.
Чоловік на підборах.
Норм.
Три дні в тих самих джинсах і футболці.
Норм.
А якщо дівчина?
Норм.
Чоловік в леопардовому купальнику.
Норм.
Одяг з надмірною логоманією, знаєш, total look в лого.
Да, стрьом.
Натуральне хутро в дві тисячі двадцять п'ятому році. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Кроп-топ з мікрошортами.
Що таке кроп-топ? Короткий топік. В моєму смислі стрьом. В нормальних, стройненьких, красивих дівчоночок це норм.
Кольорові колготки.
Стрьом. Ну вони ж не обідяться, ті в кольорових колготках.
Теплі акси влітку. Угі.
О, дякую. Мені так, ну, це подобаються люди, які адекватно допомагають. Е, стрьом. Ну, мені вони зимою, якщо тепла зима, то в них дуже жарко. А тоді йдеш трошки, ну, м.
Принт зебра з леопардом разом в одному образі.
Ой, ще б уші слона і взагалі б супер все було.
Шкарпетки з босоніжками.
Норм.
Повний люрекс на денну прогулянку.
А, норм. Я так ходжу, до речі, в Монако ходила.
Капці з пір'ям або хутром на вулицю.
А, стрьом.
Логоманія з ніг до голови.
Стрьом. Ні.
Бабусин вінтаж.
А, це норм.
У піжамі прийти на побачення.
Норм, звісно.
Спортивний костюм з підборами.
О, норм. Якщо це грамотно стилізувати, це може бути дуже класно.
Носити копії відомих брендів.
Стрьом.
Стрьом.
Якщо чесно, то стрьом. Носити палі. Тому що дуже є багато наших і українських брендів, і є мас-маркет. У мене дуже багато <laughs> мас-маркету, і це взагалі норм.
Речі з чоловічого гардеробу.
Норм, супер, взагалі обожнюю таке. В мене всі джинси Zara, вони е, всі чоловічі.
Колготки в квіточку.
Норм. Це залежить від фасону.
Купальник з пір'ям.
То я займалася акробатикою, там теж були купальники. Тому норм.
Три дні в одній тій самій футболці і джинсах.
Ну, бувають різні випадки, тому норм.
Нарощене волосся.
Норм, якщо це зроблено гарно.
В піжамі вийти на вулицю.
Для мене норм. Я можу і в піжамі, і в масці, і з патчами під очима. Це взагалі норм.
Total look в рожевому.
Стрьом.
Чоловік на підборах.
Норм.
Часто змінювати стиль. Норм чи стрьом?
Норм.
Ходити в речах з дірками.
Абсолютно норм.
Короткі шорти і піджак.
Все класно, норм.
Масивні сережки в чоловічому образі.
Стрьом, напевно.
А чоловічий макіяж з стрілками, з тінями, контуринг жорсткий.
Ну, в, в житті просто походити по вулиці так, ну, не, не дуже.
Корсет для чоловіків.
Норм.
Норм?
Да.
Смокінг і в'єтнамки. Такі пляжні.
О, до речі, в мене те, скоро такі будуть.
Як і де роблять зірки шопінг, поговоримо далі. ALENA OMARGALIEVA робить шопінг.
Ага, да, терпіти взагалі не можу ходити по торгівельним центрам, але іноді ходжу, тому що в мене дитина любить шопінг. І, звичайно, я теж щось можу собі придбати. Але зазвичай, чесно кажучи, я замовляю речі в інтернеті. Так.
Угу.
Онлайн я вже приблизно знаю там е, my shape, my size, my fabric.
Це завжди якісь скейтерські мага- магазини для повсякденного життя. Я фанат там Vans, я фанат чогось е, вільного, чогось такого оверсайзного. Можна вибирати і ходити в магазини, які дійсно вони, м, е, вони можуть бути, бути бюджетними.
Угу.
І все одно працює. У мене, наприклад, в- там е, футболка ця, вона коштувала п'ятсот гривень. Але, але вона базова, і вона прикольно мечиться з цим піджаком, який, який дійсно з- е, зроблений був кастом.
До всього пасує.
І там щось обрізали, щось робили, щось купували.
У мене є сорок хвилин, я залітаю в торговий центр. Є деяка, деякі магазини, які я обожнюю, розумію, що там є мої розміри, бо я не стандартна львіця. І я забігаю туди, кажу, дівчатки, що є, що є, вони мене чик-чик подивилися, принесли. Якщо я без дівчат це роблю і сама візьму, а я ж думаю, що я лань, ти розумієш? А, тяну, а воно не сходиться. Все, я через дві хвилини зла, як пантера, все кинула і пішла.
У мене до війни було там парочка сумочок Луї, парочка там того сього. Небагато, там буквально дві-три таких брендових речей. Але мені після того, як розбомбили будинок і зруйнували вщент все, я зрозумів, що це така фігня.
Шопінг ніяк. Мені, а я або одягаю те, що купила вже дівчина, або мені хтось присилає якісь речі просто так.
Типу, баб да?
Угу. Да, просто присилає. Пума от присилає. Це джинси от дівчина, дівчини, мабуть, даже.
Джинси дівчини?
Да, да, ремень тоже. Кроссовки Пума дала. Носки тоже. Труси синдикат дав.
Навіть труси дають?
Да.
Я насправді шопоголік, і я, можна я зізнаюся, це вперше ексклюзивно буде, я Плюшкін.
Багато речей.
Дуже багато, дуже. У мене настільки багато речей, що я навіть жартую і кажу, що живу в ЦУМі.
Як ти думаєш, чим це пов'язано?
З бідним дитинством, сто відсотків. Коли ти дориваєшся до заробітку, до грошей, до можливостей, то ти вже починаєш просто скуповувати все підряд, не розбираючись.
Тобі важливо, щоб це була обов'язково брендова, чи це може бути no name?
Ой, це може бути і no name, і щось недороге, дешевеньке, і на розпродажі. Я фанатка розпродажів, але і купую дорогі речі. Ну, я думаю, що ці туфельки ви всі впізнали. Це оригінал, я зробила собі подарунок, купила їх в бутіку.
Та, я ходжу по торгівельним центрам. Мені взагалі... Я, я не, не, не суперфанат шопінгу, якщо чесно. Мені здається, що ми всі звикли з періоду пандемії ще, що можна купляти онлайн. Іноді в мене є там дві години часу, наприклад, я не встигаю поїхати додому, я думаю, що ж робити, і я тоді їду в торгівельний центр, і там просто ходжу. <laughs>
Я взагалі нічого не розумію в моді, в образах. Просто я знаходжусь в пошуці, ще знаходжусь в цьому процесі.
Експерименти.
Експеримент, так.
Тобто, фактично, сам ти не здійснюєш шопінг. У тебе стилісти працюють.
Ну так, да, да.
Да?
Раніше ходив сам, але все одно, от коли куди не прийшов, все одно купив тільки шкарпетки.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.